Історія – річ непередбачувана. Іноді вона підкидує такі сюжети, що навіть Голлівуд зі своїми сценаріями нервово курить в сторонці. Ну от скажіть, що це взагалі було таке в тисяча п'ятсот вісімнадцятому році, коли жителі Страсбурга влаштували найдивніший зомбі-флешмоб в історії? І не заради хайпу в соцмережах, а з невідомих досі причин. Так, друзі, це не фейк і не сценарій для серіалу. Це реальність, танцювальна чума. Якщо мені не вірите, то посилання на джерела є в описі під відео. Все почалось з однієї єдиної жінки. Така собі фрау Трофеа в липні тисяча п'ятсот вісімнадцятому році раптом вирішила, що час запалювати, і пустилась в танок просто на вулицях міста. Це могло б залишитися у розряді «ну мало що, хто як розважається», якби до неї не почали приєднуватись інші. Десятки, потім сотні. Люди танцювали до виснаження, деякі падали замертво. І ні, це не метафора. Хроніки стверджують, що були летальні випадки через виснаження, серцеві напади та інсульти. Історію зафіксували немало джерел, серед яких були і досить авторитетні. Наприклад, хроніка Йогана Шпіса, німецький хроніст, опус Парамірум Парацельса, легендарний лікар і алхімік, та архівні документи Страсбурга. Влада явно була не в захваті від того, що відбувалось. Збережені уривки листів свідчать, що містяни скаржились, танцювальне безумство здавалось їм або божественним, або диявольським покаранням. Люди плакали, благали про допомогу і тут же знову падали в шалену круговерть танцю. Деякі історики приписують, що в окремі дні могло помирати до п'ятнадцяти осіб, але в міських архівах точних даних не збереглось, тому, можливо, це просто домисли. І ось що цікаво, влада міста, замість того, щоб розігнати це масове божевілля, вирішила підтримати.
Ось це так поворот!
Наняла музикантів і організувала танцювальні майданчики. Логіка, вочевидь, була така: ну раз вже танцюєте, то хоча б за правилами. Одразу скажу, це не допомогло. Зрештою, танці все ж таки заборонили. А за міською легендою, щоб остаточно втихомирити танцепідемію, тих, хто вижив, відправили до гірського святилища, змусили носити спеціальне взуття з нашитими хрестами, поливати це взуття святою водою і змушували читати молитви на латиниці. За документами, саме після цих ритуалів активна фаза танцепідемії почала згасати, але скоріше всього це просто міф. Ось тут починається найцікавіше. Теорій дуже багато, але жодна з них не пояснює феномен до кінця. Ось основні: отруєння спорин'єю. Це грибок, що вражає жито і викликає судоми, галюцинації та дивну поведінку. Тобто танцювальний екстаз міг бути не духовним, а чисто хімічним ефектом. Масова істерія. Життя у середньовіччі – це вам не кафе з авокадо-тостами. Бідність, хвороби, страхи. Коли суспільство живе в постійному напруженні, масові психози трапляються. Релігійні вірування. У ті часи існувало повір'я, що святий Віт може насилати на людину неконтрольований танець. Деякі могли повірити у прокляття і буквально станцювали себе до смерті.
Як би дивно це не звучало, але чума стихла так само раптово, як і почалась. Люди розійшлись і хроніки залишили записи. А ми з вами тепер гадаємо, що це взагалі було. Цікавий факт: подібні масові танці фіксувались і в інших частинах Європи у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Але саме Страсбурзька вакханалія увійшла в історію як найбільша. Тож, друзі, якщо раптом у вашому місті починається масовий спонтанний танець, не поспішайте радіти. Можливо, ви стали свідком чергової незбагненної аномалії, а не звичного вже нам тік-ток божевілля. Хоча, скоріше всього, все ж таки друге. Танцювальна чума тисяча п'ятсот вісімнадцятого року – це не єдиний подібний випадок. У середньовіччі та на початку нового часу в Європі зафіксовано кілька спалахів масових неконтрольованих танців. Ось деякі з них. тисяча триста сімдесят четвертий рік. Танцювальна епідемія в Ахені, Німеччина. Це було перше велике задокументоване масове танцювальне безумство. Почалося воно в місті Ахен, потім поширювалось на інші регіони Німеччини, Нідерландів і Північної Франції. Люди танцювали у трансі, кричали, падали без сил. Деякі очевидці стверджували, що танцюристи бачили видіння і впадали в релігійний екстаз. тисяча двісті тридцять сьомий рік. Танцюючі діти в Ерфурті, Німеччина. Повідомляється, що група із ста дітей раптово почала танцювати і стрибати, поки не дісталась до сусіднього міста. тисяча чотириста вісімдесяті роки. Італійські тарантисти, Апулія, Південна Італія. Люди починали неконтрольовано танцювати, стверджуючи, що їх вкусив отруйний павук тарантул. Виник цілий ритуал лікування – танець тарантела, який, начебто, допомагав вигнати отруту. Пізніше вчені з'ясували, що укуси тарантулів не викликали таких ефектів, тож причина, найімовірніше, була психогенною. п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. Інші випадки в Німеччині, Франції та Голландії. У низці хронік згадуються епізоди, коли люди беззупинно танцювали, не реагуючи на зовнішні подразники. Взагалі-то в історії зафіксовано чимало випадків масових психогенних явищ, схожих із танцювальною чумою, але в інших формах. Ось кілька найвідоміших прикладів. Котяча чума в середньовічних монастирях, чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. У кількох європейських монастирях монахині починали нявчати, мов коти. Епідемія поширювалась, одна монахиня починала нявчати і інші приєднувались. Іноді це доходило до істеричних нападів. Влада була змушена застосовувати жорсткі заходи, зокрема екзорцизм і покарання. Епідемія сміху в Танганьїці, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, Танзанія. В одній із шкіл почалась неконтрольована епідемія сміху, яка поширювалась на сотні людей. Спалах тривав приблизно півтора року, охопивши сусідні села. Люди відчували напади сміху, судоми, тривожність і навіть втрату контролю над собою. У підсумку кілька шкіл довелось закрити. Наймовірнішою причиною була масова істерія, викликана суспільним стресом.
Прокляття рук у Бельгії п'ятнадцяте століття. У бельгійському селі група жінок почала маніакально мити руки по кілька годин на день. Вони стверджували, що якщо перестануть, їхні руки згниють або вони стануть відьмами. Сучасні дослідники вважають, що це могло бути масове О К Р, обсесивно-компульсивний розлад, викликаний релігійними страхами. Одержимість відьмами в Салемі, тисяча шістсот дев'яносто другий рік, С Ш А. Дівчата в пуританській громаді Салема, штат Массачусетс, почали падати в конвульсіях, кричати, стверджувати, що їх переслідують демони. Їхня поведінка швидко поширилась, що призвело до знаменитих судів над відьмами в Салемі. Сучасні вчені припускають масову істерику або отруєння спорин'єю. Епідемія укусів у Європі сімнадцяте-вісімнадцяте століття. У деяких частинах Європи поширювались випадки, коли люди починали кусати оточуючих. Найчастіше це траплялось у жіночих монастирях. Одна монахиня могла раптово вкусити когось, після чого інші починали робити те саме. Я так розумію, там, де сучасні квадробери навчались, ці черниці викладали, чи як? Усі ці випадки мають спільні риси з танцювальною чумою тисяча п'ятсот вісімнадцятого року. Вони поширювались за принципами масової істерії. Люди вірили у прокляття, релігійні або містичні пояснення. Стрес, страхи та соціальна напруженість підсилювали феномен. Хочете секрет? Хоча все перераховане вище – це аномальні винятки в категоричному вигляді, все ж ваші так звані самостійні рішення часто лише копіювання думки натовпу. І нічого більше. Ви надто переоцінюєте свою унікальність і свободу волі, якої, цілком можливо, взагалі не існує, як ми з'ясували в одному із попередніх відео. Докази? Наприклад, ефект Аша. Уявіть, що ви разом із чотирма людьми розглядаєте дві лінії різної довжини. Всі четверо кажуть, вони одинакові, і ви, хоча бачите різницю, киваєте у відповідь. сімдесят п'ять відсотків людей діють саме так у подібних експериментах.
Посмотрите, какого цвета пирамидки.
Обе белые.
Обе белые.
Обе белые.
Обе белые.
Обе белые.
Белые.
Обе белые. Спасибо большое.
Або ж соцмережі та ваш цифровий пузир. Алгоритми підсовують вам те, що викликає емоції, зміцнюючи вже наявні переконання та формуючи певний кристал світогляду. Як ми вже говорили у відео про те, що істини не існує, наш мозок жадібно хапається за те, що легко засвоюється, що вписується в його картину світу і поступово вибудовує спрямовану структуру, кристал світогляду конкретної людини, його життєву опору, ту, яка більше до вподоби організму, а не ту, яка, умовно кажучи, істинна. Мозку так простіше, брати легко засвоюване. Це нормально, це лише психологічний наслідок одного із загальноприродних законів, принципу найменшої дії. Власне, всі фізичні, хімічні, біологічні, психологічні та соціальні закони – це лише похідні від єдиного фундаментального закону природи, закону збереження маси енергії. Він проявляється на різних рівнях організації матерії, у вигляді різних законів фізики, хімії, біофізики, психології і так далі. Система прагне зберегти свій стан, а якщо і змінюється, то робить це якомога безболісніше, з мінімальними енергетичними затратами. Тому ви, майже напевно, поводитесь передбачувано як у соцмережах, так і в реальному житті, хоча вперто переконуєте себе в протилежному.
Крім того, переважна більшість людей дуже легко ламається під впливом навіювання, внушенням. Смішно спостерігати, як кожен із нас намагається сперечатись з цим і заперечувати подібне. І тому нарешті закономірне останнє запитання. А що, якщо майже всі наші переконання – це не більше, ніж злагоджений хор чужих голосів? А що, якщо ми і зараз перебуваємо в стані масової істерії, божевілля та ілюзій на кшталт танцювальної чуми, але не сприймаємо зараз це як щось неприродне і нездорове, так само, як не сприймали це ненормальним більшість танцюристів? А якщо наш стан істерії набагато глибший, ніж ми можемо собі уявити, і шалені танці – наївна пустишка в порівнянні з цим?